Господарю, господині, їхнім дітям співають також окремих величальних пісень. З давніх часів вірили, що сила щедрих побажань, вихвалянь надзвичайно велика. Такими словами накликають багатство, мудрість, здоров'я на господаря та його родину. А в пана господаря золота верба, а на тій вербі золота кора, а на тій вербі рожеві квіти. Ой то ж не верба, то його жона, ой то ж не кора, то ненька стара, ой то ж не квіти, то його діти. Господиня у величальних колядках гарна, роботяща, клопітлива. Ой, ясна красна на небі зоря, а ще краща в господаря жона. По двору ходить, як сонце сходить, а в хату війде, як зоря зійде. А заговорить, як дзвін задзвонить, як засміється, сад виноград в'ється. Ой, ясна красна на небі зоря, а ще краща в господаря жона. На подвір'я вийшла, як зоря зійшла, а по дрова пішла, золото внесла, а в світлицю ввійшла, все як нове стало.